Солдати з Данії навчатимуться в Україні. Новини Європи. Збройні сили Данії мають намір направити кілька команд своїх солдатів до України для участі у короткострокових тренувальних курсах. Про це заявив командувач сухопутними військами Данії генерал-майор Петер Бойсен в інтерв'ю телеканалу ТВ2. За його словами, мета поїздки – отримати практичний досвід сучасної війни, зокрема у використанні дронів та радіоелектронної боротьби. Команди формуватимуть із різних полків армії Данії. Військові будуть неозброєними і розміщеними далеко від лінії фронту, ймовірно, поблизу Львова. Ми відправляємо туди кілька команд і дивимося, який досвід мають українці з перших рук. Тож приїжджайте і отримайте цей досвід, зазначив Бойсен. Він також повідомив, що особисто відвідував Україну двічі останніми місяцями, а курси для данських військових можуть розпочатися вже цього літа і триватимуть від 1 до 2 тижнів. Данське військове керівництво наголошує, що солдати не братимуть участі в бойових діях. Данія є членом-засновником НАТО і одним з найбільших прихильників України з моменту початку російської повномасштабної агресії. У квітні уряд Данії схвалив для України 25-й пакет військової допомоги на 6,7 мільярда данських крон, 970 мільйонів доларів, який забезпечить триваючу підтримку країни упродовж 2025-2027 років.